Курці живуть в середньому на шість-вісім років менше, ніж їхні ровесники, які не палять. На сьогодні це вже є доведеним фактом. Як і те, що тютюнопаління викликає ряд захворювань. Проте, незважаючи на ці ризики, люди не можуть позбутись згубної звички. Що ж змушує курців брати в зуби цигарку і як з цим боротися, дивіться у спецрепортажі Оксани Святенко.
Тютюнопаління всі звикли називати шкідливою звичкою. Всесвітня ж організація охорони здоров'я вже давно занесла його до переліку хвороб. Це й не дивно, адже зробивши першу-другу спробу закурити, через деякий час людина вже не може зупинитись, у неї виникає залежність від цигарок.
И я начала курить за компанию. Я начала курить за компанию. Я вот думала, что я чуть-чуть покурю и брошу. Что типа у меня зависимости никакой нет. Но время шло-шло, и вот оно конкретно дошло, что я поняла, что уже двадцать лет – это много.
За словами лікарів, залежність виникає через те, що у тютюні міститься нікотин, а він є наркотичною речовиною.
Нікотин, як діюча речовина, це речовина, яка віднесена до розряду наркотичних речовин, тобто тих, які здатні викликати залежність. Через те, що це є, умовно кажучи, харчовий наркотик. Е, і захворювання або розлади е, здоров'я виникають дуже-дуже повільно, е, у людини вживання тютюну не асоціюється з якоюсь медичною проблемою.
Спочатку у людини виникає психологічна потреба покурити, потім це вже є необхідністю. Основна ж причина паління, кажуть медики, полягає у тому, що під час процесу курцю здається, що у нього покращується самопочуття.
Что я находила в сигаретах, э, вы знаете, э, иногда успокоение какое-то. Потому что, э, например, кто-то тебя где-то там, ну, довел до истерики, ну, такой не сильной, и тебе просто захотелось вот сразу пойти и покурить, вот такое желание. А на работе как? Пришла на работу, там чашечка кофе, там покурить, с подружками встретилась, тоже чашечка кофе покурить. Ну, как все.
Викуривши цигарку, людина розслабляється, відчуває емоційне або творче піднесення. Також знімається больовий синдром. Тож, аби досягти такого стану, курець знов і знов тягнеться за сигаретою.
Є якийсь ефект, який людині може бути цікавим, умовно кажучи. Через те, що ця цікавість <clears throat> має певний там проміжок по часу, вона допомагає людині нібито, як то кажуть, зняти нервовий стан, розслабитися. Ми всі живі люди. Ми живемо в оточуючому світі, в якому з кожним роком, якщо не з кожним днем, стресів більше і більше.
То пошук людини за якимись речовинами, які допомагають їй зняти внутрішнє напруження, є, ну, умовно кажучи, цілком природнім.
В декого нікотинова залежність розвивається швидко, в інших повільніше, але, як правило, непомітно. Так само виникають і хвороби, до яких призвело тютюнопаління.
В першу чергу це відчутні судинні реакції. Нікотин певною кількістю сприяє тому, що розширюються судини. Але після дії нікотину судини спадаються до діаметру меншого, ніж він був початково. Тому однією з головних проблем це серцево-судинні або судинні захворювання, які приводять вже до звернення до кардіологів.
Великої шкоди від куріння зазнають органи дихання. З часом у людини виникає так званий тютюновий кашель. Це результат дії дьогтю, який осідає у легенях. Та навіть ті, в кого вже відчутні проблеми зі здоров'ям, не можуть позбутися цієї згубної звички самостійно, тому дуже часто вдаються до методу психокорекції або, як кажуть в народі, кодування.
Методика ця розрахована на вплив спеціальними невербальними методами, які дозволяють сформувати центр відрази до тютюну.
Проте із цим є певні проблеми, адже до кодування людина має підготуватися і деякий час не палити.
Для нас що важливо? Щоб людина прийшла до нас, ну бажано хоча б доби дві не попалити перед цим. Ну, більшість, правда, приходять тут перед входом на смаляться, приходять, кажуть, давай, і таке теж буває. І таким ми допомагаємо. Але якщо людина приходить підготовлена в нормальному стані, проблем немає.
Найкраще позбавлятись від паління на старіючому місяці, кажуть астрологи. Також розпрощатися зі шкідливою звичкою можна під час затемнень сонця і місяця. В ефективності цього методу переконалась і наша героїня.
Настал этот день, в час дня, затмение солнца. Я пришла, там надо было выпить стакан воды, зажечь свечечку и лечь головой на восток. Вот. И лечь и лежать двадцать минут, медитировать. И говорить слова, которые вот ты хочешь, почему ты хочешь бросить курить.
Фахівці кажуть, аби позбутися цієї залежності, найкраще уявити себе з цигаркою і поступово відсовувати її подалі. При цьому постійно подумки проголошувати «я більше не палитиму», після чого встати і знов випити склянку води.
Когда я встала, мне стало как-то легко. Я ушла, прошел день, меня не тянуло. Прошел второй, третий. Мне говорили, ну знаешь, вот все равно попадешь в компанию, тебе все равно захочется курить. И я попала в компанию, и все пили, и все курили.
Но у меня не было никакого желания совершенно. Я вот, я поняла, что это все, что это пришел конец. И вот уже пошел третий год, и я не курю.
Цей спосіб безпечний, запевняють астрологи, і охочі його спробувати зможуть це зробити ще в цьому році. двадцять п'ятого листопада в Україні спостерігатиметься часткове сонячне затемнення, а в грудні – місячне.
десятого грудня у нас відбудеться місячне затемнення. Ця ж сама процедура, тільки лягаємо головою, обов'язково на підлогу, але вже на північ, до полярної зірки.
Свій рецепт боротьби з палінням мали в давнину наші пращури. Аби відмовитись від тютюну, козаки курили цигарки зі збору трав – собачої кропиви, материнки та чебрецю. Є й інші народні методи лікування цієї недуги. Ось декілька з них.
триста грам вівса, але не пластівців, бо вони вже там не мають ніякої користі, а якраз е, взяти крупи триста грам, залити літром окропу з вечора, нехай ніч постоїть, а потім вранці процідити і по сто грам протягом дня випити. І ось так протягом двох-трьох тижнів. Риб'ячий жир по одній чайній ложці перед їдою, але протягом місяця. Всі ці рецепти дуже довго тривалі.
Лікарі ж наголошують, цю хворобу потрібно лікувати комплексно, адже важливо не тільки позбавитися нікотинової залежності, а й відновити функціональність всіх органів. Фахівці стверджують, тютюнопаління є передусім соціальною, а не особистою проблемою людини.
До тих пір, поки тютюнопаління не буде соціально е, непривабливим, до тих пір буде вживання тютюну поширюватися, тому що, ще раз повторюю, якась певна дія з медичної точки зору нікотину, вона є. Людина буде цю дію шукати. Вона буде отримувати необхідний результат, навіть шкодячи своєму майбутньому здоров'ю. Але до тих пір, поки суспільство буде толерантним до вживання тютюну, до тих пір ми будемо отримувати як пасивно, так і активно ту шкоду, яка може бути від тютюнового диму.
Аби переконати людей кинути курити, соціальну кампанію нещодавно розгорнув футбольний клуб «Шахтар». Протягом футбольного сезону дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять на стадіоні «Донбас-Арена» введено заборону на тютюнопаління. Такими діями спортсмени звертають увагу на те, що футбол і куріння несумісні. Таку ж позицію має і Вінницька «Нива».
Мы, футбольный клуб «Нива», полностью поддерживаем акцию донецкого «Шахтера», так как считаем, э, что курение э, наравне с алкоголем больше всего вредит здоровью сегодняшнего общества, поэтому призываем вас не курить, э, вести здоровый образ жизни, и тогда все мы станем чуть-чуть лучше.
Покинути палити може кожен в будь-якому віці і незалежно від стажу курця, кажуть лікарі. Головне для цього – велике бажання та сила волі.